Навіщо я люблю? Та є для чого жити. Навіщо я існую, бо люблю. Я можу вільно жити і любити, я можу бути вільно тут твоєю. Для чого я люблю? Щоб серце билось, щоб вночі спати хотілось і в сні бачити тебе. Для чого я люблю, бо так створилось на світі, що люблю лише тебе. Чому? Мабуть, для того, щоб відчути, що я живу і в твоїх крилах є мій біль. Чому люблю, бо хочу так почути, що ти навіки мій, а я твоя, а ти є мій. Так хочу я любити твої очі, вони такі ясні, в мені так пломеніють. Так хочу я казати все щоночі, що я люблю тебе, і це в мені жевріє. Не знаю, чи знайду я того часу, щоб так сказати те, що я кохаю. Але скажу я зараз, знаєш, рідний, я так на тебе тут лише чекаю.